Вітаю, у нас тут туман, давно не було такої погоди. Зараз підемо до JYSK. Хотіла подивитися декор та текстиль. Взагалі шукаю підсвічники на тонкі свічки. Такий варіант бачу. Ось тут лед свічки тоненькі, подвійні. До речі, напишіть, як вам варіанти світлодіодних свічок, які більше подобаються, звичайні з вогником або ось ці на батарейках. Мені здається, більш атмосферні все ж таки з вогником, хоча не завжди є місце, куди поставити саме з вогником. Посуд теж гарний. У мене поки таких тарілочок немає, але дуже хочеться. Тут різні вази та штучні рослини. Сукуленти як справжні.
О, підсвічники.
Тут кошики, різні бутлі.
Всякі кошики різні плетені. Боже, був би будинок, я б це все скупила.
Трохи подивилася текстиль, ось такий тут асортимент. Бачу тут льон, мешковина, такі натуральні якісь кольори, тканини. Килими цікаві, кого підлога сіра або під мрамор, такі кольори додадуть тепла. Рушники різні кольорові для дітей з різними персонажами. Кухонне приладдя, хто любить спокійні кольори, є щітки, губки, різні ємності для ванної, дозатори. О, стелажі, полички взагалі моя тема. Зберігання – то <laughs> така в мене проблемна тема, скажімо так. Постійно шукаю якісь стелажі, тому що і треба мені сортувати свої матеріали для роботи.
В дитячу кімнату було б класно. Це низенький пенал. В нього треба ще всякі комоди.
Багато комодів. До речі, хто має комод з JYSK, діліться враженнями. Тут я бачу переважно звичайні роликові направляючі на шухлядах. Я більше люблю телескопічні. Там високі тумби.
Щоб зручно було, дістав, тут штанга. Це воно ціле, поличка і такий комодик.
Тут різні лампи, торшери.
І крючки.
У нас перед покупкою тільки поличка для взуття, а тут
А он теж поличка прикольна. Ой, оці прикольні такі.
є різні підвісні. Ця класна, і одяг можна підвісити, і в ящики щось сховати. Вішак дерева. Тут акційна вітрина з новорічними товарами, чашки з гномами, ялинки, серветки різні, керамічний посуд. Обідня група. Дуже подобається, коли світильники висять над столом. Тумби під Т В різні з дерева, дерево з металом. Є великі, є низькі.
А отака тумба під нього. Он комод зверху високий. І зберігання, і зручно, вітрина.
Вітрина класна. Столики різноманітні, круглі. Тут ще новорічний товар, зірочки, гноми.
О, тут і класний. Просто декор такой. Ялиночки.
Ще стоять столи. Такий варіант декору з дзеркалами. Пухнасте крісло і ще такі є крісла. Трошки прогулялися, подивилися на красу. Тепер треба наводити красу вдома. Поділюся своєю денною рутиною. Без цього, як то кажуть, ніяк. Починаємо. Поділюся з вами своєю мотивацією. Звісно, не дуже люблю знімати такі відео, а вони одноманітні. Це, знаєте, багато посуду накопилося або не помили з вечора, і воно все сумується, але треба все це прибрати, перемити. Далі треба почистити плиту. Тут взагалі дуже-дуже брудно, щось готували вчора і з вечора не помили. Поки наношу просто засіб для миття посуду, все це протеру. Як є, так є. Знімаю решітку, теж її вимиваю. Тут, звісно, потрібно буде обробити якимось засобом антижир, тому що ці всі плями вони не відмилися, мені його якраз потрібно купляти. Також потрібен якийсь засіб від застарілого бруду, а також плісняви. А зараз я хочу приготувати печиво, можна сказати, родом з дитинства. Може, хто пам'ятає, були такі невеличкі формочки рожеві з білою кнопкою. Потрібно було туди напхати тісто і видавити на деко. Спочатку приготуємо і... Отже, в мене тут масло топлене, в принципі, можна використовувати як і маргарин, так і масло вершкове. Мені треба його розтопити, пів склянки цукру, а також мені потрібно буде дві склянки борошна. Зараз я за допомогою стаканчика відміряю, пересиплю все в чашки, а також ще потрібен буде один жовток. Все підготую і потім буду замішувати тісто.
Склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі відділяю жовток від білка. Забігаючи наперед, білок нам теж знадобиться.
У мене білок.
Переливаю глибоку ємність масло, розмішала вінчиком, додаю цукор, далі жовток. У мене залишилося какао, тож вирішила додати одна столова ложка. Перемішую. Далі поступово додаю борошно. Мій звичайний вінчик зламався, тож зняла насадку з блендера, трохи перемішала та почала місити тісто вже руками. Вже не пам'ятаю, як там було в дитинстві, але тісто ніяк не збиралося у кубку, таке собі розшипчате пісочне тісто. Можливо, моєю помилкою було те, що я не зважила масло, його потрібно було двісті грам, а в мене була третина тієї баночки. Подумала, що буде менш жирна, але все ж треба дотримуватися рецепту. Пересипала тісто на килимок, намагаюся його зібрати. Потім додала білок, який залишився, і три столові ложки соняшникової олії. Тісто стало краще ліпитися. Щоб вас не плутати, я пропишу під відео точну кількість інгредієнтів. А зараз вже показую, як воно в мене вийшло. Дістала деко, пергамент.
Та починаю вирізати формочки. Тісто товщиною один сантиметр. З цієї кількості в мене вийшло п'ятнадцять штук. Ставлю сто вісімдесят градусів на пробу на п'ятнадцять хвилин. Відкрила, подивилася, ще треба допікати. Заводжу ще десять хвилин. Загалом двадцять п'ять хвилин воно в мене випікалося.
Смачний цей чай.
Готую чай. Собі додаю лимончик, син не любить, тож йому просто з цукром. Всім, хто перекусує, бажаю смачного. Дякую за перегляд, запрошую підписатися на мій канал, буду рада спілкуванню, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Побачимося в наступному відео.